Привіт, мене звати Макар, і я вас запрошую разом зі мною відвідати одну дуже цікаву локацію у місті Києва. Він називається парк Шуміланд. Ну що, ходімо подивимось. Знайомтесь, це брахіозавр, це найбільший динозавр у цьому парку. А це хижі грабіжники велоцираптори. Далі ми бачимо динозавра з роду качкодзьобів. А це птеродактиль, літаючий динозавр. А цього динозавра, схожого на крокодила, звуть Пахіронікс. Це космоцераптосів. Цього дивного динозавра звати Трицератопс, що означає морда з трьома рогами. А це всім відомо тиранозавр Рекс, справжній король динозаврів, він наводив жах на всіх динозаврів. А це анкілозавр, він їсть траву. Цього красунчика звати дилофозавр. Я рекомендую при нагоді відвідати парк Шуміленд.